Робота – це там, де ми заробляємо гроші. Вся інша діяльність – це відпочинок. Такого принципу дотримується бібліотекарка Шосткинської міської бібліотеки Олександра Дерев'янко. Жінка говорить, чого тільки не пробувала виготовляти в своєму житті. Пані Олександра нам показала одне з своїх захоплень – виготовлення мережива.
В мене представлені роботи у двох техніках. Більше робіт у техніці фриволіте, а трошки менше робіт у техніці коклюшечного мережива.
В техніку коклюшечного плетіння майстриня закохалася дуже давно. Одного разу вона була на екскурсії в одному з великих міст і там побачила виставку таких робіт.
Я там вперше побачила комірець, і це мене захопило на все моє останнє життя. Я захопилася, мені було дуже цікаво, як це зробити. На той час, звичайно, інтернету ще не було, були книжки, але за книжками мені це не було досить зрозуміло. А потім вже я побачила подібні роботи у корінних киянок. З початком 2000-х в нас є майстриня, яка навчалася професійно, і я в неї брала приватні уроки і фриваліте, і плетіння на коклюшках. І таким чином з рук в руки я отримала це мистецтво.
Майстриня показує нам виконані коклюшки і розповідає, в чому полягає ця техніка.
Що собою являє коклюшка? Це така дерев'яна паличка, на неї намотується нитка, і вони рахуються парами, ці коклюшки, їх може бути до кількох сотень. Тобто і виробляється мереживо за допомогою плетіння, не за допомогою вузликів, а саме за допомогою плетіння. Виробляється мереживо, яке вимірюється навіть метрами.
Кожна робота, говорить майстриня, це індивідуальність. На кожну йде різна кількість часу, в залежності від складності мережива.
Для того, щоб його сплести, треба розробити схему. Ну, ця схема малюється в повний розмір, потім вона закріплюється на спеціальному барабані, і є такі голочки канцелярські з пласкою голівкою, і кожен вигін ниточки фіксується цими голочками. Тобто це досить копітка робота, вона займає години роботи. Тобто досить, досить довго. Але я вважаю, що воно того варте, бо це виріб дуже красивий, дуже цікавий.
Пані Олександра свого часу навчилася виготовляти не тільки коклюшки, а й працювати в техніці фриваліте. Ці вироби, на перший погляд, легкі та повітряні. Однак за виготовленням кожного стоїть кропітка багатогодинна праця.
Він до нас прийшов з Китаю. Це, якщо пояснювати простіше, це, скажімо, макраме. Починається з першого вузлика, і вузлик за вузликом воно таким чином плететься.
Через те, що використовуються тонкі ниточки, воно виходить таке делікатне, ось таке ось повітряне, таке красиве. Нитки потрібні такі, які не можна розірвати руками, бо це плетуться вузлики за допомогою таких маленьких човників. І треба пальці тримати постійно в напруженні, через це це досить таке складне, бо це треба рахувати, рахується кожен вузлик, щоб не зав'язати зайвого, воно притягується і все. Якщо вже зав'язаний останній вузлик, його розв'язати вже неможливо. Тобто, якщо припускається якась помилка, його треба вирізати ножицями, обережно вирізати неправильний фрагмент і сплести новий. Або якщо це вже багато, багато сплетено після помилки, то його треба взагалі, можна так сказати, викинути і розпочати роботу спочатку.
Майже всі свої роботи майстриня роздарувала друзям та знайомим. Частину віддала на благодійність.
Починаючи від якихось маленьких серветочок з тонесеньких ниточок до таких досить масштабних комірців, пелерин, серветок і так далі. Тобто цього року я частину своїх робіт віддала одній з волонтерських організацій для реалізації передачі грошей на допомогу армії. Тому в мене залишилися ті роботи, що мені найбільш дорогі, що найбільш для мене цікаві. Ну, це дуже невелика частина з того, що я зробила. І ще ж, звичайно, більшість робіт йде на подарунки.
Олександра Дерев'янко показує нам свою улюблену роботу, виконану в авторській техніці за власною схемою.
Саме техніка фріваліте дозволяє використовувати декілька кольорів. Тобто одна ниточка буде лицьовою, а одна ниточка схована під вузликами, їх можна змінювати. Це така техніка, яка дозволяє працювати в декілька кольорах. Це одна є особливість, а друга особливість, що особливо цікаво робити комірець або якийсь виріб за власною схемою.
Пані Олександра відпочиває, власноруч роблячи таку красу. Що не виріб, то шедевр. Жінка говорить, за справу береться, коли є вільний час, і отримує від цього задоволення.
В чому полягає сутність роботи і відпочинку? Робота – це те, що нам приносить гроші, а відпочинок, хобі – <laughs> це в те, що вкладаються гроші і час. Так? Це ж хобі, це для відпочинку, це для зміни діяльності. Тобто цю роботу можна виконати там скільки є часу, а потім її залишити з дня на день, з тижня на тиждень, з місяця на місяць, і врешті-решт у вас буде готова робота.
Вироби Олександри Дерев'янко прикрашають оселі шосткинців і не тільки, адже отримати на подарунок таку унікальну річ ручної роботи дуже приємно, а майстрині приємно дивувати знайомих своїми шедеврами і надалі.